Всім привіт, друзі! І так, у нас на огляді джерело безперебійного живлення фірми Monolith Pure Sine Wave. Чисто синус тут пишеться 100 1000 вольт ампер. Це десь 600 Вт воно видає. В принципі, отакий от прилад. От, їхав 2 неділі десь з Польщі. Куплявся в розетці, замовлявся. І доставка була кур'єром. Коштував він 4700 гривень, плюс доставка 250 гривень. Ну, можливо, десь на 50 гривень я помилився. Ось в комплекті інструкції такі. Дуже чудові, велика і маленька. Це якийсь гарантійний листочок такий невеличкий. Ну, ще одна інструкція. Ну, це все дуже таке потрібні речі, які можна відкласти зараз. Ось, відкладемо. А ось як виглядає сам прилад. Бачимо, зараз він підключений на пару з акумулятором автомобільним, що не дуже раджу тримати в квартирі, але поки що тільки таке є. Що цікаво, це запустити котел з цього приладу. Зараз будемо експериментувати. Це буде перший запуск. Я ще не запускав цю річ. Тому як вона працює, буду разом з вами розбиратися. Я його під'єднав до розетки, тому що котлу потрібно заземлення. Напряму від акумулятора, без підключення розетки, котел не загориться, бо буде писати, що ошибка, тому що йому потрібно заземлення та чистий синус. Чистий синус тут є, все нібито нормально. Тепер вмикаємо цей прилад. Кнопочку нажали. Ну, і світиться. Гарно світиться. Ось показує справа вихід вольт, зліва вход. Ну, зараз немає світла, тому на вході у нас нулі. А це показує заряд акумулятора. Зараз він заряджений повністю, тому всі рисочки є. А це, я так розумію, навантаження буде показувати. Давайте з вами підключимо котел і подивимося, як воно буде це все робити. Так. Під'єднали подовжувач, через подовжувач котел. Ось у нас підключений котел там через подовжувач. Тепер подивимося, як воно буде все робити. Котел засвітився, все норм. Включимо воду. Так. Все. Загорівся, робить. Водичка тепленька.
Все, виключаємо. Взагалі він практично не шумить. Якщо там десь щось, якась нагрузка йде, то оцей вентилятор буде вмикатися і там охолодження буде йти. В принципі, отакі от справи. А, я хотів подивитися, чи є навантаження. Зараз ще раз включимо воду. Подивимось, чи навантаження є. Як ми бачимо, одна рисочка. І то, бачите, появляється, пропадає. Невелике навантаження від котла на цей прилад. Можемо зробити висновок, що в принципі до нього можна і холодильник під'єднати, якщо не сильно стара модель, то холодильник буде працювати, якщо йому хватить потужності. Це вже треба дивитися в залежності від самого холодильника. Отак все робить, гріє, все нормально. От, почав шуміти. Зараз включився кулер, ну, вже виключився. Так що такі справи. Загалом, отака от історія у нас з таким приладом. Так що всім добра, всім до побачення. Пока.